Вітаю, вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у нас в студії новий експерт, тренерка Олена Глебова. Вітаю. І якщо поставити питання, чому в програмі «Лікар СОС» сьогодні людина представник спорту, то я вам поясню. Ще за мирних часів українці стали надавати перевагу здоровому способу життя. І це факт, правильно?
Так, було таке.
Зараз під час війни дуже багато хто ховається від стресу у спорті. І плюс побільшало фізичного навантаження, особливо у наших військових захисників. І як наслідок, що? Крепатура.
Крепатура.
Дуже болісні відчуття, і от як, що це таке, як з ними боротися правильно і як може не, не набути того болю, ми зараз хочемо поговорити. Тож перше питання буде, що таке, в принципі, крепатура, чому вона виникає?
Крепатура – це цілком закономірна реакція організму на фізичне навантаження, на будь-яке фізичне навантаження, яке ми відчуваємо, тобто організм реагує саме больовими оціми, оціми відчуттями.
Тобто без них займатися спортом неможливо?
Можливо, але деякі вважають, що якщо немає крепатури, то і немає...
Не попрацював.
<laughs> да, да, не попрацював. Але ну, крепатура, вона закономірна, але вона не має бути після кожного тренування. Це, якщо крепатура з'являється після кожного тренування, то слід замислитись, чи розумно це тренування побудовано.
Угу.
Бо не має так бути. Не пов...
Воно має бути від початку, коли людина тільки починає, да, якусь справу виконувати.
А, Є, є, є таке, чи спочатку так, якщо людина чи після перерви якоїсь починає займатися вправами, да, фізичним навантаженням, повертається після перерви, чи взагалі тільки-тільки починає займатися, то така реакція цілком можлива.
Ну, сталося таке, да? Людина попрацювала на городі, може вдома щось, якийсь ремонт, <laughs> може, ну це ж теж фізичне навантаження.
Да, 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 саме так.
Або знов-таки позаймався спортом і наступного дня чи через день все, вона не може рухатися, вона не може ходити сходами, а жити треба, працювати треба. Чи є якісь лайфхаки, як позбутися швидко цих больових відчуттів?
В професійному спорті дуже часто атлети професійні, вони приймають знеболювальні препарати. Є таке, Є такі грішки, да, але це гріх, да.
Але ж це гріх.
Ну, загалом, ну, як гріх? Якщо в тебе завтра знов відповідальне якесь там, да, тренування, то, а тебе, тобі треба його зробити, то спортсмени так, вони...
Ну там інші ваги, там інше поставлено на ті ваги.
Так, для, якщо це якийсь там любительський спорт, ну, то якісь інші треба способи <laughs> шукати.
Які?
Наприклад, ну, взагалі, це повинно бути розумне планування, да, планування тренувального цього процесу, розумне навантаження.
Навантаження.
Якщо ми починаємо після перерви, то це має бути десь там двадцять-тридцять відсотків від попередніх, да, навантажень. Якщо це новачок, то взагалі це має бути таке тестові, те, тестові адаптаційні тренування там протягом тижня. А якщо брати якісь відновлювальні, відновлювальні процедури, то це може бути масаж якийсь такий теж легкий, баня, сауна, дуже гарно басейн допомагає, ну і легка розтяжка, стрейчинг.
От, от про це хотіла поговорити, адже хочеться саме ті методи, які людина може зараз легко використати. Адже піти в басейн, ну не зараз не у всіх є така можливість, але при цьому позбутися треба. Тобто, що можна зробити вдома? Це масаж можна собі, масаж, розтяжку зробити.
Масаж.
І чи потрібно робити перерву у навантаженнях, наприклад, у тій справі, якій займався, до того, як пройдуть ці відчуття?
Ну, іноді навіть наступного, наступного дня після цього тренування, да, якщо там двадцять чотири години пройшло, і людина розуміє, що ну, зазвичай десь через двадцять чотири години оці самі гострі відчуття, вони з'являються. Тобто, якщо людина відчуває, що так, є така проблема, якийсь там легкий біг, щоб розігріти м'язи, або легкий стрейчинг.
Тобто лягати і на диван відпочивати
Це буде взагалі. <laughs> Це якщо лягати відпочивати, то через двадцять п'ять годин людина вже не встане.
не стане. І наступне навантаження, я так розумію, знов-таки викличе ці відчуття.
Да, да. Саме так.
Як щодо використання там зігріваючих кремів, пластирів, це можна використовувати?
Так, теж можна використовувати, якщо немає ніяких там алергічних реакцій, то теж можна, да, можна використовувати.
У якості профілактики, якщо поговорити, щось є, окрім того, щоб запланувати своє навантаження і зробити їх більш раціональними?
А, ну, по-перше, мабуть, треба звернутися до тренера, <laughs> який ці навантаження розпланує. Якщо людина займається самостійно, то якщо це був пере-, якась перерва, да, в тренуваннях, то починати дуже спокійно, дуже повільно, я ж кажу, десь там двадцять п'ять-тридцять відсотків від попереднього. Тобто, якщо ви там бігали, бігали там годину, то це має бути там двадцять-тридцять хвилин, це максимум. Якщо ви там тягнули там штангу п'ятдесят кілограм, то зайшли в зал і там десять-п'ятнадцять кілограм, да, потроху.
Потроху. Наскільки важливо в цьому процесі роз-, е, розмінка і заминка?
А, ро-, е, заминка і зам-, е, розминка і заминка, вона взагалі, е, в тренувальному процесі має дуже велике значення. Е, Розминка – це розігрів наших м'язів, да, підготувати їх до подальшого тренування, а заминка – це як відновлення, і якщо треба підготуватись нам до наступного тренування, то заминка вона саме цьому.
Якщо ми беремо, так у середньому більшість любителів займається десь годину. А скільки має займати розмінка, саме навантаження і замінка? Чи є?
Є, є. Ну, е, тут ще, е, має значення, м, яке саме, яка саме підготовка у людини, да, е, на якому рівні. Ну, зазвичай це десь, е, п'ятнадцять-двадцять хвилин займає розминка і десь хвилин там десять може бути заминка. Вона може бути активна, пасивна.
Тобто, в принципі, половина часу має піти на, на ці вправи.
Ну, десь так, десь так.
А що, щодо того, що я сказала, що зараз дуже багато шукають порятунок від стресу у спорті. А чи допомагає стрес, допомагає спорт дійсно у таких от ситуаціях, як зараз, коли ми живемо двадцять чотири на сім, страх, стрес?
Я так вважаю, що вже багато хто в, в цьому впевнився, що саме фізичне навантаження, вони допомагають боротися і зі стресом, і з оціми всіми станами, да, тривожними, які зараз, зараз присутні в людей.
Чи є якийсь спорт, який більш е, доцільно використовувати, щоб поборотися, щоб допомогти собі позбутися зайвого того адреналіну?
Е, ну, це, мабуть, вже, е, треба як, да, індивідуально, скоріш за все.
Індивідуально?
Комусь, е, біг підійде, хтось буде займатися йогою, хтось навпаки піде в зал і буде тягати залізо.
Але спрацює все.
Я так думаю, що да, вважаю, що да.
Добре, тоді ще таке питання, знов-таки для любителів, говоримо про любителів сьогодні, про звичайних наших глядачів. А скільки разів на тиждень треба займатися, щоб не було перетрену, щоб людина не зробила собі гірше?
Три-чотири дні на тиждень було б оптимально, тобто через день.
Через день, mm-hmm. Не так, що там три дні поспіль.
А, три дні поспіль, а потім лягаємо, да, <laughs> і чекаємо крепатуру.
Відпочивай.
Да.
Так, так.
Ну, да, десь через день. Тобто можна так розпланувати там понеділок, середа, п'ятниця, два дні вихідних, або там, ну, через, через день це було б оптимально.
Плавання відноситься до спорту, яке дає навантаження, чи для релаксу?
Ну, ну це теж як плавати. А якщо ми приходимо і плаваємо, то це релакс. Якщо ми приходимо і тренуємось, да, в басейні займаємось, то це вже буде тренування.
Тобто, якщо я сьогодні побігла чи побула в спортивному залі, тренажерному залі, відпрацювала тренування, а завтра піду просто поплавати, то то не вважається, що я поспіль.
Да. Ну, якщо ти, якщо ти пропливеш кілометр, то, мабуть, для тебе це вже буде навантаження. А якщо ти там зробиш двісті-триста метрів в спокійному темпі, то це вже буде як релакс, а ще там зайдеш кудись там в баньку Попаришся, то вже да.
Ну, це вже, мабуть, говоримо такий просто програма максимум, не, не завжди вона сьогодні є доступною.
Да, да, да.
А якщо людина почала займатися спортом після перерви, чи взагалі просто прийшла до цього, а крепатури немає? Чи вважається це, що вона е, недооцінила себе і, може, треба збільшувати навантаження?
А, ну, може такий бути, бути, може такий бути момент, що або людина не зовсім розуміє, да, що таке крепатура, або є якийсь такий загальний тонус, бо він має бути, ну, він буде присутній о, в будь-якому випадку. Да? Тобто не десь такі якісь локальні болі, коли там людина не може по сходинках піднятися, а взагалі тонус, то це нормально. Якщо взагалі ніяких відчуттів немає, ну, значить, ця, це навантаження було не зовсім достатньо. Тобто можна потрохи збільшувати. А, е, По крепатурі ще можна судити по ступеню адаптації, да, організму. Тобто трошечки додали навантаження, ага, зловили, да, цей тонус, крепатуру таку легку. А, тобто ми розуміємо, що оце гуд, це навантаження, це добре. А, десь пройшла адаптація, все, тобто не, не реагують, не реагують вже м'язи на це навантаження, да, і ми розуміємо, що там трохи збільшуємо, або якщо дуже сильна крепатура, то десь трохи ми зменшуємо.
Чи є якийсь етап, е, через скільки років занять спортом е, цих відчуттів вже не буде?
Ні, немає такого. Якщо, звісно ж, знов там, да, к професійному спорту, якщо звернутись, поступово йде зростання, да, оце, цього навантаження, тренувальний, тренувальний процес, він постійно змінюється. Професійні спортсмени, вони цю крепатуру ловлять завжди. Якщо е, про, там, яких, там, люби, про любителів, да, ми зараз розмовляємо, то теж, ну, можна шукати оті вправи, оте навантаження, коли оцей тонус, оця крепатура, вона буде присутня періодично.
І щодо, до речі, використання знеболювального, все ж таки може статися такий момент, що його треба буде використати. Чи це найгірший вихід із ситуації? І якщо використовувати без назви препаратів, може якоїсь групи, на що, до чого тоді звертатися?
Ну, використовують, але тут ще важливо не сплутати, особливо це стосується любителів, щоб не сплутати оці болі в м'язах крепатури і травму, да, яка може бути присутня. Знеболювальні, нестероїдні, противозапальні оці препарати, звичайні аптечні. Так, іноді, іноді.
Ну і, звісно, за можливістю звертатися до тренера, щоб максимально це було...
Це було б ідеально.
Це було ідеально, але ж ми і прагнемо до ідеального життя.
<laughs>
Я впевнена, що більшість все ж таки дослухається таких порад.
Так.
Дуже дякую. Нагадую, що у нас в ефірі була Олена Глебова, тренерка.
Дякую вам.
І сьогодні ми говорили про такі відчуття, як крепатура. Тож, якщо ви з ними стикаєтесь, ви можете придивитися наш ефір і знати, як з ними впоратися. До побачення.